Друзі, зараз буде чесний відгук особистий про дану модель електровелосипеда. Це дорожній катаман з потужністю двигуна п'ятсот ват, акумулятори літієві сорок вісім вольт сімнадцять і п'ять ампер. Я мала можливість кататися на цьому велосипеді, ось тільки що проїхала приблизно десять кілометрів по місту. Мені він дуже сподобався, він такий маленький, компактний. І ось ці широкі колеса двадцять на три і амортизаційна вилка робили мою поїздку доволі комфортною, так як в нашому місті дороги не ідеально рівні, десь є ями, десь є полатані дороги, то вони добре справлялися і поїздка була моя комфортною. Ще, що я хочу зазначити, Велотрейд, ви найкращі, <laughs> зробили такого крутезного велосипеда. Доволі широке кермо і доволі було зручно, і гарна посадка була. Широко руки, нічого ніде не затікало, все рівна спинка, зручне м'яке сидіння. Ось таке воно доволі широке, але я не скажу, що там мега широке. Воно було, як на мене, зручне доволі. І ще який момент мені дуже сподобався, що ось дивіться, яка рамка, типу, ніжку не потрібно там дуже задирати чи закидати, отак клац і поїхали. Всю свою поїздку я їхала тільки на пас-асистенті, тому що мені подобається крутити педалі, я за активний спосіб життя. І я особисто маю там спортивний велосипед. Е, можу сказати, що на другій швидкості на пас-асистенті з моєю вагою в такі погодні умови, зараз осінь, е, він їхав двадцять вісім, двадцять вісім, двадцять вісім і п'ять. Спробувала третю вімкнути, також на пас-асистенті. Ми набрали з ним швидкість тридцять чотири. Це при ідеально рівній дорозі. А коли я вже думаю, ну, спробую пас-асистент і ще добавлю ручку газу, ну він їхав у мене тридцять п'ять. От рівно тридцять п'ять він їхав. Може, якщо ми їхали не проти вітру, було б трошки більша швидкість, але в даний момент маємо, що маємо. А, гальма. Тут, так як це дешевша моделька, ми маємо дискові гальма, звичайну механіку. Я справлялася з моментами гальмування доволі непогано. Але якщо у вас є можливість купити того дорожчого велосипеда, який має гідравлічні гальма, це значно краще, але за свою ціну це крутезний велосипед, який я вам реально рекомендую, тому що я отримала доволі приємні враження від катання на даній моделі велосипеда. Так як зараз доволі холодно, я користувалася ось такими рукавичками від фірми OnRun. Також маю ці рукавички в себе, користуюся два роки, повністю ним задоволена. І тут ще є ось тач-пальчик.
І ми їздили на цьому велосипеді там в Епіцентрі. Ось ви можете побачити стрічку, я придбала в Епіцентрі, її замотала, навіть не загубила протягом всієї поїздки. І користувалася ось таким замочком від фірми Калеас. Це мій особистий замочок, якому вже не один рік. І з мого велосипеда я користуюся просто спортивним велосипедом, так як за активний спосіб життя. Але якщо ви хочете собі крутезного електрофетбайка, то я вам раджу цю моделечку електрофетбайка для себе в користуванні по місту.